Ну що, ось така чудо-Волга. Для донора моєї двадцять першої Волги розбирається. Я трошки вже попи-, попідрозбирав. А іменно, ради-, радіатора стягнули. Опа, знімаємо помпочку. Пропелер такий гарний тут стоїть з двадцять четвертої, ну двадцять четверта Волга. Помпа така, шату немає, але все рівно ми передивимося. Бачу, тут стоїть термостат, навіть у ній є. Ну, червоний герметик ніхто не відміняв, корпус цілий. Бачу, що цілий. Подивимося, розбираємо є. Коли будемо збирати машину, діагностуємо, що там є. По головці прокладочка, бачу, стоїть самопал. Але перегородка ціла, не згнила. Це дуже-дуже добре. По шпількам бачу, хтось поміняв дві довгі поставив. Е, що виходить в мене далі? Ну, червоний герметик, це мене не радує. По карбюраторі. Карбюратор хтось розбирав. Щось тут о, складали, висверлювали отвори, не знаю чого. Ну, щось тут крутили, крутили. Не знаю, це в сторону. Казав чоловік, що на цьому карбюраторі вона брала десять-дванадцять бензину. Правда, неправда, пишіть коментарі. Клапанку. Хапа. Теж зняли. І всередині можемо подивитися. Ну, нагару немає такого, як у мене в тому моторі, що я купив. Хоча казав чоловік, що мотора цього вони робили. Штанги. Перевіримо, все і так розберемо. Зараз будемо знімати коромисла. Ось з коромислами. Будемо скидувати стартера, точніше генератора. Якраз у мене є ось з таким шківком оцей шків маленький. Потрібно на двадцять першу Волгу поставити. Може, навіть цей генератор поставимо, будемо бачити. Запалення. Оп. Щось тут у них було, урвало привід, шестигранник. Не знаю, подивимося, щось виберемо. Щось поставимо на нашу Волгу, щось продамо, кому потрібно. Так, далі, що мені залишилося? Бензонасос скинути, скинути стартера. А може так, стартер якийсь такий маленький стоїть тут, мені дивно аж. Ну, подивимося, що то за стартер, перевіримо. Хоча у мене стартер є свій, зроблений, можу вам продати, десь там знаходиться. Скидаю далі генератора, буду скидувати штани. І знімати головку будемо на моторі. Подивимося, що там є з блоком. Може там блоковий капець. Він лопнутий, та й там немає вже що робити. Не знаю, подивимося. Ну, працюємо, працюємо. Так гаразд, сталеві нерви працює, трошки так включилися. Мотор прокручується, мотор крутиться. І то крутиться, ну, не одною рукою. Ага, передача зараз включена. Прокручується. Ну, подивимося, працюємо далі. Знімаємо швиденько головку. Ключ на сімнадцять. І розкручуємо. О, о. А затягнено воно добротно, я вам скажу.
Добротно затягнуто. Йду по вороток, а то так робота не піде. Скидаємо все по порядку, скидаємо. Ось коромислами, потім відкручуємо голову. Але перед тим розкрутимо вихлопну штани, щоб нічого не мішало. І будемо вибирати головку, подивимося, що ми купили, хороший мотор чи теж металолом. Якось так. Пишіть коментарі, ставте лайки. Розбираємо. Добре, що у Волзі багато місця під капотом можна ходити. Відкрутили голову і знімаємо. Хочемо подивитися, що у нас там на рахунок ремонту було. Ано, що у нас на рахунок ремонту? Насправді не здурили, шліфували головку. Дійсно, насправді шліфували, йо-моє. Насправді, ну я ж казав, ну хто без свічок лишається все. Свічки викрутили, гільзи поржавіли. Ох, йо-моє. Так. Ано. Що у нас тут є? Різьба, перший циліндр ціла, другий ціла, третій ціла, четвертий ціла. Ха, шикарно. Головка у нас двадцять чотири Д. Ну, я протирав номер, тоді дивився двадцять чотири Д. По камері бачимо, що клапани стоять вже насправді теперішні. Головка була шліфована. Це чудово, це не може не пе-, не радувати мене. Корозія взагалі її не поїла. Все чільно, чітко. Це я дуже сильно задоволений. Замірюємо висоту. Ну, бачу, що до свічок, де свічки крутяться, тут вже багато не залишилося. Може, вже головка якраз і під дев'яносто чотири. Ну, треба мені дев'яносто три з половиною висоту головки шліфанути. Подивимося, може вона вже і шліфована. По направляючим бачимо, що стоять сальники. Стоять сальники на випускних. На впускних клапанах стоять сальники. Ну, стоять сальники. Ну, подивимося. Подивимося, розсухаримо, все розберемо, забираємо головку. Візьми камеру, Давид. Забираємо головку, надіємося, що все буде у нас в шоколаді. Ну, поки що це мене радує. Головка гарно виглядає. Колектора цілі. Ну що, все повід'єднували, все повідкручували. Порозбирали нашу чудо Волгу. Донора. Класно, бо по ній можеш ходити і нічого не шкодить. І знімаємо моторчик. Куме, дякую за лебідку. Дякую, куме, за лебідку. Лебідка тягне. Має страшну силу.
Раз. Раз. Два. Три. Буде? Чи ще раз? Супер. Ось. Маємо моторчик. Моторчик приїхав на нашу двадцять першу Волгу. Ха-ха, який він класний після ремонту. Теж все в маслах, роки стоїть. Роки простроїв, хоча він крутиться. Щеплення насправді стоїть не теперішнє. Щеплення стоїть давне на лапках. Таке мені не підходить. Блок у нас виходить двадцять чотири десять. Такий же самий так головка. Кожух, що каже кожух? двадцять чотири. Так же само. Все, коробка стоїть насправді п'ятиступка. Але щеплення стоїть таке давнє, допотопне. Корзину потрібно купити пелюсткову. Ну, циліндрики це все поміняти. Зняти стартер, стартер такий маленький стоїть на ній. Кому потрібно стартер, бензонасос, є багато запчастин. Все в таких павутинах, червоний герметик ніхто не відміняв. Через те прийдеться все розібрати. Але я з чоловіком домовився, гроші йому ще не платив ніякі. Він сказав, знімаєш мотора, розбираєш мотора. Якщо тобі то, що потрібно, є, те все, блок хороший, колінвал тобі підійде, тоді, знаєш, ми з тобою домовляємося, ти її забираєш. Якщо ні, приїде людина, яка це все розбере, попилить у металолом і забере. Ну, як би сказати, моторчик мені підійшов. Зараз Волгу даємо зад, якщо я сам потручу. Ага, нікуди не потручу, йдемо за допомогою залу. А ну давай. Ага, ага. Не їде Волга. У! Заклинила Волга, колеса заклинили. Зараз ми відтрутимо її взад, спустимо мотора, занесемо в гараж на стіл і будемо розбирати, вам покажемо, що в цьому чудо-моторі є хорошого, що є тут. І покажемо вам, зараз будемо розбирати і покажемо вам, що є в цьому моторі доброго. І самі переконаємося, як ви, як його зробили, що тут міняли. Бо не знаю, ось так все в приростах таких масел, якось то мене не радує. Не радує це мене. Ну, не знаю, подивимося. Розбираємо, працюємо. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. На Волгу поступили запчастинки, є п'ятиступка коробка. І є моторчик. Працюємо. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там є. Ну що, скидаємо навісне. Знімаємо стартера швиденько так. Поки моторчик підвішений на тросі. Легше буде розібрати мені його.
Раз, стартера зняли. В сторону.
Там відпав.
Два циліндрик щеплення зняли в сторону. Далі. Що ми знімаємо далі? Знімаємо бензонасос. Швиденько так. Зриваємо. Отако. Розкрутили бензонасос і вибираємо бензонасос. Якщо він так не йде, значить вушка підігнені. Право, вліво, право, вліво. Ага! Є! Після капремонту. Все-таки закоксований, йо-моє. Далі знімаємо. Фільтр. Трубку я вже розкрутив. Так, чотири гаєчки відкрутили. Ого, у нас нове масло залито було. Йо-моє. Нове масло на старій прокладці, навіть без прокладки на герметику. Це просто капець. Дивіться. Прокладки немає. Стоїть герметик. І там ось такі відтінки чорного. <laughs> Це просто ужас. Ну, масло було насправді залито нове, видно. Скапує. Так, навісне ми поскидували швиденько. Далі що ми будемо робити? Далі ми знімемо ще кріплення подушки, кріплення генератора. Швиденько скинемо. Все, що нам мішає на блоці, розкрутимо колокол, щеплення і будемо встановлювати мотор на стола і розбирати. Знімаємо боковинку кришечку, знімаємо привід трамблера запалення і будемо дивитися, перевіряти, що з гільзами. Ну, гільзи виглядають досить непогані, хоча є тут задертий шаран. Будемо бачити. Розберемо, повитягуємо. Ну, працюємо далі. Зараз перенесемося в гараж. Ну ось що ми маємо. Я попрацював трошки. Вже у нас на столі стоїть другий зовсім мотор. Ну, як то не кажуть, що не робиться, то й до кращого. Через те, що цей мотор мені дістався повністю комплектний. Стоїв, стояв він на, стояв він на машині з п'ятиступенчастою коробкою передач, мостом двадцять четвертої Волги, високооборотним, якого я якраз шукав. І, виходить, повний був такий свап-комплект. Головка зроблена, насправді я зняв, головка зроблена. По прокладці бачимо, що вона стоїть хороша. Скрізь кільця відбиті, але мені не подобається стан гільзів, я хочу повитягувати поршні, подивитися, які там гільзи. І я хочу подивитися, чого не було тиску масла, бо казали мені за нього, що там обрізало було привід їм, е, масляного насоса, і вони так заводили його після капремонту, що там капіталили, по головці бачу, що головку робили. Десь щеплення стоїть новий, набивка стоїть нова. Але він такий у страшному стані в маслах. Ну, машина стоїть довший час, стоїть довший час, навіть власники не пам'ятає, не пригадує, скільки він стоїть. Ну і виходить, що як капіталити, так капіталити. Розібрати повністю, розібрати, замінити всі нові деталі, які потрібно. Щось може беушне, щось може нове. Напевно, поршневу підкину сюди повністю, гільзи, все нове. Ну, подивимося, ще переміряємо, будемо бачити. І до чого кажу, що не робиться, то все до кращого, бо мотор у мене зараз буде двадцять чотири Д. двадцять четвертий мотор двадцять четвертої Волги. Я, чесно кажучи, його шукав і не міг знайти двадцять чотири Д моторчик. І не міг його знайти. Купив чотириста другий від Газелі, я дуже сильно утішився, що там дуже класна система охолодження. Але багато людей мене відраджувало. Казали, ти, Іване, дурницю зробив, ти зглупив, вступив і поспішив за дуже скоро. Купив чотириста другий мотор, каже, він на Газелі свої від'їздив. Не вір людям, що то вісімдесят-дев'яносто тисяч пробігу. Той же мотор на Газелі йому, каже, давали в хвіст і в гриву. Він, якщо почав кипіти, то він вже свої, каже, відкатав. Ну що робити, як мотор вже був на столі? Я був би його насправді зробив, відремонтував повністю. Але його відремонтувати неможливо через те, що там, е- як бачили, колінвал ходить, протерло перший бугіль, де тримаються упорні шайби колінвала, розбігу колінвала. Ну і виходить дуже затратно. Колінвал там перший, е, один і нуль корінь, шатун нуль сімдесят п'ять, ну, четвертий і третій ремонт. Він вже свої від'їздив. Ну і попалася мені двадцять четверта Волга в одного чоловіка, поїхав, подивився, він каже, бери, розбереш, подивишся. Навіть грошей не взяв, якщо чесно, ми з ним так домовилися, що я мотора скидаю з машини, розбираю, дивлюся, перевіряю, що в ньому є, каже, я його робив, тільки не було тиску масла на гарячу, каже, на холостому лампа світилася. Розбери, подивися, якщо тобі підійде, каже, все, забереш, купиш, не підійде, Волгу заберемо, здамо металом, каже. Ну і получився в мене такий свап-комплект на мою двадцять першу Волгу. Зараз що? Я все навісне постягував, скидаю швиденько маховика, кожуха маховика точніше, ставлю мотор на маховик з торца, знімаю піддона, дивимося першим ділом на вкладиші, чого не було тиску масла. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ремонт двадцять першої Волги продовжується. Такий проєкт двадцять перша Волга на кожен день. Хочеться зробити, нею їздити, щоб вона була, як то кажуть, в хорошому стані. Ну і того взявся такий моторчик. Волга стоїть вже <laughs> на дворі, з гаража виїхала, без мотора розібрана. Ну і зараз швиденько я стягую кожуха, маховик першим ділом, потім кожух, обертаємо мотор і працюємо. Ставте лайки, пишіть коментарі. Краще цей мотор за чотириста другий газелівський чи двадцять чотири Д нехороший мотор? Ну, не знаю, будемо бачити. Працюємо.
Ну що, дорогі глядачі, ось получилася така у мене ситуація з мотором. Мотор після капремонту, нагадаю вам. Насправді видно, що він був після капремонту, хтось його капіталив. Тобто у нас е, упорні кольця стоять нові, видно. Всі шийки колінвала шліфовані. Шліфовані у нуль п'ятдесят, це у нас є другий ремонт повністю. Набивка, видно, стоїть сальникова нова, але, як то кажуть, лахмата. Звичайна ця волговська, не мерсовська, а волговська. Е, що у нас по колінвалу? Колінвал е, хороший, вкладиші ніде не крутнуло, не провернуло. Ну, мотор їздив. Видно, є трошки вже набило стружки. Тут є чуть-чуть царапнуло вкладиш, це чуть-чуть царапнуло корінь. Якби то шийки сказати, всі хороші, ніде вони не задерті, колінвал потрібно буде дати просто полірнути. І підкинути сюди всі нові вкладиші. Але після того, як шліфували колінвал, я не знаю, чи почистили шийки всі, треба буде відкрутити пробки, перевірити. І зняти фаски у масляних каналах, бо у масляних каналах я бачу, отак як на корені, ось тут фасочку зняли гарно, нічого не задирає. А на шатуні ось тут така фаска гостра, що воно вкладиша буде різати. Далі, по набивці бачу, ну мотор стояв довго, бачу тут просто-напросто шліфанули, шліфанули шийку, де була маслозгонна різьба. Маслозгонки вже немає. Потрібно нарізати маслогонну різьбу. Ну, в мерсах там шийка е, стоїть так же само, так як шатунна, корінна, гладка. І вона працює, не знаю, говорив там з Петровичем, Петрович каже, що і тут буде працювати. Ну, подивимося. Я думаю, що цю шийку полірнемо, наріжемо маслозгонну різьбу. І полірнемо всі шийки колінвала. Е, далі, передна, ну, тобто шестерня ГРМ, е, бачимо, тут зуби забиті, і то так досить добротно забиті. І я знаходив ГЕС Д один ущерблений зуб, є на ньому пару зубів, на дуже сильно вони гострі. Ну, настільки гострі, що можна різати. Від чому то так послужило, я не знаю. Е, при тому, що бакелітна шестерня, шестерня ГРМ розпредвала, вона стоїть нова. Видно, що нова, всі зуби цілі, не втерті. Розпредвал, кулачки розпредвала в нас хороші. Але він у блоці болтається настільки, що я вам не можу то <laughs> не можу так заміряти. Там має бути зазор допустимий п'ять-дев'ять соток. дев'ять це вже максимально соток. А тут у нас він ходить десь, ну, не соток, а чотири-п'ять міліметрів. І як можемо побачити, ось такі втулки е, розпредвала. Видно, що був масложор. Тобто, не, ну, Видно, що було нехватка масла, всі втулки ісцарапані настільки, що просто капець. Ну, так як у мене блок двадцять четвертої Волги двадцять чотири Д, то він тут на втулках. чотириста другий блок, тут втулок немає, тут просто він крутиться в блоці. А у двадцять четвертому моторі у нас є втулки. І це дуже велика біда, бо у нас не дуже є де взяти ось ці всі втулки замінити. Вони тут своє відслужили, бачите, стан втулок. Там просто, ну, на ті всі решту втулок я просто вам навіть показати не можу. Ось таку камеру туди заліземо, дивіться, яка втулочка. Чик, там навіть не видно її взагалі, вона в коксі повністю. І розпредвал тут болтався, ну так скажем, дуже-дуже сильно. От де був тиск масла, куди дівся. Мотор відкапіталили, а тиск масла весь проходив через розпредвал. Розпредвал його зливав. По, <clears throat> по блоці. Упорні шестерні, де стоять шайби, бачимо, тут було злизало її, трохи блок фрезернуло вперед. Але задна сторона частинка, вона, можу сказати, що ціла. Ну, чуть-чуть там є, воно ще буде служити роки. Розпредвал хороший, розпредвал залишаємо, будемо давати реставрувати. Будуть шліфувати розпредвала, плоскості всі, де воно сідає, всі шейки. І будемо блока мити, чистити, будемо вибирати втулки, це все буде робити майстер, спецмайстер, будуть змінятися всі тут втулки. Плоскість під головку в мене шикарна, шпільки шикарні, але по гільзам, гільзи проміряємо, подивимося, якщо можна їх навести хон тільки в них, якщо там немає виробітки, це би було дуже-дуже добре, але є великі задири. Є задири, ось як бачимо, у третьому циліндрі, є задири в другому, ну в кожному циліндрі. І виходить, в нас по поршнях, е, видно, що кольця нові стоять, що хтось насправді робив. Але, дивіться, у нас, у мене є, зараз я вам так покажу, четвертий поршень. Так я значив, це у нас є четвертий поршень. І дивіться, що з ним сталося. Воно без масла працювало, і поршень просто юбку задерло, далі немає куди. Бачимо, що поршня досить непогані, але ось тут є прихват. Ну і юбка поршня, це вже все. Це вже ми приїхали, як то кажуть. Маслоснімне кільце тут якесь набірне стоїть одно, а на всіх трьох, перший, другий, третій, кільця стоять зовсім інакші. Ось візьмемо перший, стоїть не набірне, а суцільне кільце. Так що, значить, збирали, з чого було. Е, далі, проблемка у нас по шатунам. Шатуни бугеля, ось е, кришка, це у нас виходить кришка е, шатуна другий, пише два, а сам, це кришка бугель, пише другий, а сам шатун пише третій. Тобто він не комплектний. Ну і видно, що він не комплектний. Це не має так бути. Е, направ... е, втулки, пальці, всі повністю розбиті. Поршня болтаються просто капець. То не треба тут міряти.
Не треба <laughs> міряти, нема тут вже що міряти, тут немає їх. Просто прийдеться замінити всі шатуни. Ну, ну тут болтається одною рукою, так вам то не покажеш. Ну, коротше, але всі втулки розбиті. Тобто шатуни під заміну. Це обов'язково. Я бачу, що тут навіть цей шатун не від неї стоїть. Зовсім інакший номер. Ну, коротше, тут збірна солянка, як то кажуть, збирали з чого мали. Шатуни купимо нові, разом з хорошими втулочками, замінимо нові. По поршневі подивимося, якщо потрібно, теж перегільзуємо, поставимо нові гільзи, нові поршня кільця. Я думаю, що скоріш за все. Ось у четвертому циліндрі, я не знаю, то так вам передасть камера. Бачимо, там такі задири, камера то так не передає. Ось, бачите, там такі задири, що просто капець. Ну і який смисл з тим все грати? Мотор, кришка, де йдуть направляючі, не направляючі, а мотор, де йдуть штовхачі, штанги. Закоксований ось настільки, як це після капремонту так могло зробитися, я не знаю. Кришка, я як кришку зняв, дивіться, яка кришка. А, просто космос. Привід видно, що тут хтось привід насоса масляного щось пилив, перебивав його, було обрізало. Ну, коротше, це не в тому справа. Справа в тому, що тиск масла насправді зливає розпредвал. І я навіть його туди ставити не буду. Там зазор просто капець. Я коли зняв передню кришку, камера то що розрядилася. Зняв передню кришку за шестерню ГРМ. Вверх униз, а там просто капець, люфт. Ну, виходить, що це все треба нам відмити блока. Бачите, який він зараз грязний, грязющий, просто капець. Відмити блока і відправити поштою на Харків. Знайшов я контору, хто цим займається в Ютубі, чесно скажу. Де людина працює гарно, вони шліфують розпредвали, міняють всі втулки з одної ремставки. Тобто одною розверткою проходять всі втулки. Ну, подивимося. По цьому, по колінвалу шестерню заміним, казав. Флянчик колінвала, ось бачите, він настільки профрезерований передній, що просто капець. Тут сальник з'їв його геть. Треба буде замінити теж на новий. Ну, багато чого на новий. Список запчастин ми напишемо. По <clears throat> бугелям корінним стояли такі шайби, які вже давно-давним полопалися, ще, ще попередніми майстрами. І одні були зашплінтовані, другі взагалі були не зашплінтовані. Ну, якось так, не знаю, як то так роблять. Піддон зігнений. Ну так, так працюють, так складають. Ну що зробимо? Кришка хороша передня. Ось так. Головка теж буде ся робити ревізія. Зараз на даний час я буду це мити.
Знайшов вже запчастин, будемо скуповувати того, що нам потрібно. Все позамінюємо нове. Слідкуйте за каналом Гараж Сталеві Нерви, за ремонтом двадцять першої Волги. Отак як по шпілечкам бачимо, тут гайка була не той шаг. Шпілечка, різьба пішла, тут різьба пішла, треба буде замінити. Ну, нам головне, щоб відреставрували сідла, тобто поміняли всі вкладиші на розпредвалі. Замінять всі вкладиші, шліфують розпредвал, перевірять гільзи, якщо потрібно, ми їх шліфанемо, не знаю, я ще не оприділився, чи прошліфувати у ремонт, замінити нові поршня кільця, чи зовсім перегільзувати, як то кажуть, скупий платить дважди. Чи то не скупитися, бо не знати, чи гільза ніде не лопнула, чи то не скупитися і не купити повністю нову поршневу та й перегільзувати його і не мучитися. Ну, ми щось подумаємо. Щось подумаємо, будемо щось робити. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось на такій, як то кажуть, сумній ноті закінчуємо цю серію. В слідучій серії я вже надіюся, що мотор буде відмитий. Показувати вам того не буду, то вам то і так не цікаво. Буде мотор відмитий, стояти вже ось там на столі, так як воно має бути. Чистенький полірований буде колінвал, фаски зняті, зроблений розпредвал, втулки. Ну і будемо починати в слідучій серії е, ремонтувати, капіталити мотора. Тепер позбираю запчастини, а в слідучій серії будемо його збирати. Так що е, такий висновок. Хороший мотор вам ніхто не продасть. По-перше, він буде коштувати дорого і не факт, ви не будете знати, що там у ньому замінили. Бо так, як мені чоловік сказав, цей мотор після капітального ремонту. Ну, капітальний ремонт, я можу сказати, що був тут якийсь ремонт, видно, що робили, вкладиші замінили, але розпредвал біда, це у цих блоках біда з розпредвалом. Ніхто ті втулки не міняє, тиск масла там пропадає. Так що це я свій мотор не хотів робити через те, що у мене таке ж саме. І маєте вам капітальний ремонт. Розібрали, а тут видно, що треба купу всякого міняти. Ну, я м, насправді і задоволений, що воно так і є, бо є у мене хороший блок, хороший, так скажем, моторчик буде, якщо ми його відкапіталимо. А якщо я його відкапіталю, зберу сам з запчастин, буду знати, що я туди поставив. А поставлю я туди все нове. І будемо тоді м, упевнені, що я в будь-який час його запустю, він заведеться і поїде куди мені потрібно, я не буду в дорозі переживати. Так що якось так, як робити Волгу, так робити. Зараз вам я зазніму, вона вже в мене виїхала з гаража. Виїхала з гаража чого? Подивіться, буде наступна серія, я вам покажу, чого вона виїхала з гаража. Вже стоїть на дворі, моторчик з неї знятий, коробка з неї знята, вона вже розібрана. І чекає установки другого мотора. Під капотку я теж хочу привести в порядок. Все почистити, помалювати, щоб воно було гарно. Ну і будемо в слідуючій серії робити мотора і встановлювати на двадцять першу Волгу. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть пропозиції, з чого зібрати мотора, які запчастини, може, в когось є, підженіть.
Буду вам дуже сильно вдячний. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. І до зустрічі, до нових серій, до нових відеоремонтів.